А, є, все, дякую. Робочий секретаріат сесії пропонується обрати в кількості трьох осіб з числа працівників апарату ради в складі Кирсенко Наталії Юріївни, Ковальова Миколи Олександровича, Ричашкової Лариси Євгенівни. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, пропозиція приймається. Зараз нам потрібно обрати лічильну комісію. Вноситься пропозиція обрати лічильну комісію з числа депутатів міської ради в складі 4 осіб. Які будуть пропозиції про персональний склад? Курдик, Кудь, Казакова, Воронова. Хто за пропозицію обрати лічильну комісію у складі депутатів міської ради Воронова, Кудя, Казакової і Курдик, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, пропозиція приймається. Членів лічильної комісії прошу визначитися з головою лічильної комісії. Кудь. Отже, депутатів Казакову і Кудя я запрошую зайняти місце в секретаріаті сесії. Вибачаюсь, Кабанову і, вибачте, Кабанову і Кудя. Шановні депутати, зараз перейдемо до затвердження порядку денного сесії. Проект порядку денного складається із 33 питань. Є пропозиція запропонований проект порядку денного взяти за основу. Хто за те, щоб взяти за основу, прошу голосувати. 5. Хто проти? Хто утримався? Пропозиція приймається. Шановні депутати, вибачаюсь, проект порядку денного взятий за основу. Шановні депутати, є пропозиція включити до порядку денного нашої сесії наступні питання. Перше, про надання дозволу виконавчому комітету Фастівської міської ради на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування у разі зміни її цільового призначення для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергетичних підприємств, установ і організацій в місті Фастів, вулиця Поліграфічна, 18. Наступне про підписання меморандуму про співпрацю між Фастівською міською громадою та товариством з обмеженою відповідальністю «Магнат Енерго». І наступне про надання згоди та прийняття до комунальної власності Фастівської міської територіальної громади гуманітарної благодійної допомоги від ТОВ КНК «Технобуд». А також надійшло звернення від депутата Оніщука з приводу того, щоб включити в порядок денний також проект рішення про внесення змін в положення про порядок призначення на посади та звільнення з посад керівників підприємств, установ, організацій, що належать до комунальної власності територіальної громади міста Фастова, що затверджене рішенням міської ради, там номер і так Далі. Отже, хто за те, щоб включити дані чотири питання до порядку денного, прошу голосувати.
11.
Хто проти? Хто утримався? Пропозиція приймається. Чи є в когось зауваження, застереження до порядку денного?
Ні, там
Там була пропозиція від Європейської солідарності зняти з розгляду даної сесії питання під номером, чи навіть під номерами зараз,
18.
18 і 19, для того, щоб розглянути ці питання на наступній сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
11. 5.
Хто проти? 20. Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Значить, пропозиція приймається. І в мене буде велике прохання до Людмили Іванівни організувати зустріч Ігоря Курівського з представниками всіх фракцій для того, щоб людина могла себе представити, щоб фракції могли задати запитання і щоб те питання, яке буде виносити в сесійну залу, щоб воно було опрацьовано з усіх сторін фракціями. Тому буду дуже вдячний за організацію наступної зустрічі. Шановні депутати, чи є ще якісь пропозиції до порядку денного? Якщо немає, то проект порядку денного із урахуванням проголосованих правок ставиться на голосування в цілому. За.
Боберко. Михайлович. Бойко. Воронов. Вікіша. Зубар. Зубов. Кабанова. Казакова. Кузьма. Кушнір. Терешко. Онищук. Рудик. Бутяк. Сивак. Смірнова. Собко. Яремчук. 22.
21 за. Порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення міської ради про місцевий бюджет Фастівської міської тергромади на 2025 рік. Доповідає начальник фінансового управління Слізінська Людмила Василівна.
Добрий ранок, шановні депутати, шановні... Ні, в мене ще тільки інформація вона надійшла.
Не можу.
Вибачте.
Значить тоді, шановні депутати, хто за те, щоб дане питання взяти за основу, прошу голосувати.
11.
Хто проти? Хто утримався? Пропозиція приймається, питання взято за основу. Які зміни і що потрібно робити?
Да, я наголошу на змінах. Дивіться, значить, перші зміни, це я не додавала до порядку денного, тому що звернулися до нас Фастівська районна наша військова адміністрація про надання їм фінансової підтримки в сумі 100 тисяч гривень. Ми не можемо надати ті кошти без Затверджена програма. Програма розроблена, називається програма фінансового забезпечення Фастівської районної державної адміністрації, її підрозділів. Ну, тут вони про цю програму тільки на 25 рік. Ну, я хотіла далі. Якщо ви не проти, значить, потрібно спочатку прийняти цю програму, а потім виділити їм ті 100 тисяч на підтримку в цьому році.
Так, яка ваша пропозиція?
Ну, поставити на голосування, ну, дивіться, без програми я не можу надати.
Тобто ви пропонуєте, щоб ці кошти були виділені на наступній сесії, так?
Да. Ну, якщо не да, можна так.
Так. Значить, давайте.
Тепер ні, ще є одне питання. Дивіться, буквально сьогодні надійшла нам зміни по субвенції, а саме це субвенція з місцевого бюджету на реалізацію публічно-інвестиційного проекту забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу. Ми нас забирають 6 мільйонів 705 тисяч 888 гривень, нам не доповідали. У нас одна прийомна сім'я відмовилась від, ну, пропонували їм пропозиції щодо придбання будинку, ну, вони відмовились, наші громаді це не відповідають. Це такі зміни.
Інколи такі речі бувають.
Такі речі, вони не захотіли нашій громаді купувати будинок.
Питання в тому, що це внутрішньо переміщені особи, і вони сказали, що вони не хочуть в Фастів, вони далі десь на Вінниччину поїхали.
Ну, да, це ВПО. Вони не захотіли.
Ну,
І дивіться, і ще які тут по змінам відбулися у нас, значить, зміни, ну, у зв'язку з останніми подіями. Ми, значить, у нас було на резервному фонді 520 тисяч, ми їх витратили, і зараз ми додаємо ще 620 тисяч на резервний фонд, щоб там не було, ну, щоб не було грошима, ми беремо кошти з 27-го року.
шановні депутати, ті кошти, які були на резервному фонді, вони були розкриті і на них закуплено пальне для роботи генераторів.
Да.
Відповідно, зараз є пропозиція поповнити резервний фонд, тому що не розуміємо навіть до кінця року ще що може відбутися, то щоб резервний фонд громади все-таки був, якщо немає застережень.
Поповнено. Да.
Значить, шановні депутати, чи є в когось якісь зауваження? Значить, хто за ті пропозиції, які озвучені Людмилою Василівною, прошу голосувати.
20.
Хто проти? Хто утримався? Пропозиція приймається. Отже, шановні депутати, даний проект рішення ставиться на голосування в цілому.
Вітерлюк, Бабенко, Малишев, Дилько, Бойко, Горов, Лисенко, Дубас, Зубок, Кабанова, Казакова, Курза, Кушнір, Бондаренко, Онищук, Кудлик, Рудяк, Клепак, Смірнова, Собко, Яременко.
За.
21 за.
21 за. Рішення приймається. Шановні, так, дякую, Людмила Василівна. Шановні депутати, з приводу пакетного голосування.
Які питання у нас в порядку денному можуть викликати проблеми, що чи там необхідно?
Треба тепломережу там немає.
До тепломережі це 21 питання, правильно? До 21 питання є у нас від когось якісь застереження? Значить, отже,
Ні, 21 це перше,
до 21-го, до
Ні, то це ж окремо, це воно не знає. Воно 30.
аж 30.
Зміни статуту ЖКХ.
Так, тобто, шановні депутати, хто за пропозицію, щоб одним пакетом проголосувати питання номер 2 про затвердження програми підтримки державної політики в сфері взаємодії ГУ ДПС Київської області та покращення обслуговування платників податків Фастівської міської громади на 25-28 роки. Номер 3 про затвердження програми нагородження відзнаками виконавчого комітету Фастівської міської ради, організація проведення урочистих та інших заходів у населених пунктах, що входять до Фастівської міської громади на 26-28 роки. Номер 4 про затвердження програми благоустрою населених пунктів Фастівської міської громади на 26-30 роки. Номер 5 про затвердження програми розвитку системи водопостачання та водовідведення Фастівської міської громади на 26-30 роки. Номер 6 про затвердження програми сприяння створення та діяльності органів самоорганізації населення в межах Фастівської міської громади на 26-30 роки. Номер 7 про затвердження програми надання поворотної фінансової допомоги, що виплачується патронатним вихователям до моменту отримання державної соцдопомоги на 25-30 роки. Номер 8 про затвердження комплексної програми підтримки внутрішньо переміщених осіб Фастівської міської громади на 26-28 роки. Номер 9 про затвердження програми про взаємодію та співпрацю між Фастівською міською громадою та службою зовнішньої розвідки на 26-27 роки. Номер 10 про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств та закладів Фастівської міської ради на 26-28 роки. Номер 11 про затвердження програми забезпечення діяльності місцевої пожежної команди Фастівської міської громади на 26-28 роки. Номер 12 про затвердження програми поліцейський офіцер громади на 26-28 роки. Номер 13 про затвердження програми інформатизації діяльності Фастівської міської ради, її виконавчих органів та комунальних підприємств, установ, організацій на 26-29 роки. Номер 14 про затвердження концепції цифрового розвитку Фастівської міської громади на 26-29 роки. Номер 15 про затвердження програми розвитку системи освіти Фастівської міської громади на 26-28 роки. Номер 16 про затвердження плану реформування мережі ліцеїв Фастівської міської громади на 25-27 роки. Номер 17 про затвердження положень про інклюзивний шкільний громадський бюджет Фастівської міської громади. Номер 20 про передачу комунального майна з балансу Малоснітинського академічного ліцею Фастівської міської ради Київської області володіння і користування на праві узуфрукту комунального майна Великоснітинського ліцею Фастівської міської ради Київської області.
Номер 21 про надання згоди управлінню освіти виконавчого комітету Фастівської міської ради на передачу майна, що знаходиться на балансі закладів освіти Фастівської міської громади в оренду КП «Фастів тепломережі». 22 про передачу комунальному підприємству Фастівської міськради Борівський ККП об'єкту комунального майна володіння користування на праві узуфрукту комунального майна. Номер 23 про надання згоди ТОВ «Теплове Плюс» на передачу в суборенду орендованого комунального майна. Номер 24 про внесення змін до договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності, укладеного з Покровською міськрадою. Номер 25 про включення приміщень головного лікувального корпусу за адресою вулиця Київська, 57, місто Фастів, Фастівський район Київської області, до переліку першого типу об'єктів Фастівської тергромади в особі Фастівської міськради, що підлягають передачі в оренду шляхом проведення аукціону. Номер 26 про припинення комунальному підприємству Фастівської міськради Фастівська ЖЕК право господарського відання на комунальне майно та передачу такого майна комунальному підприємству Фастівської міськради Фастівська керуюча компанія володіння і користування на право узуфрукту комунального майна. 27. Про надання згоди на списання основних засобів, які перебувають на балансі КНП ФМР Фастівська БЛІО. Номер 28. Про надання згоди та списання основних засобів, які перебувають на балансі КНП ФМР Фастівський міськ ТПМСД. Номер 29. Про затвердження структури Фастівської міського терцентру соцобслуговування надання соцпослуг Фастівської міської ради. Хто за пропозицію, щоб дані питання були проголосовані одним пакетом, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Пропозиція приймається. Дані питання ставляться на голосування за основу і в цілому. За.
Бабенко, Гринько, Бойко, Горов, Балишев, Балишев, Яремчук, Дубас, Зубок, Кабакова, Казакова, Куць за, Кушнір, Бондаренко, Онищук, Козир, Будяк, Рибак, Смірнова, Собко, Яременко, 21.
21 за. Рішення приймається. Шановні депутати, хто за пропозицію, щоб взяти за основу питання номер 30 про внесення змін до відомостей про юридичну особу та затвердження нової редакції статуту КП ФМР Фастів тепломережа, прошу голосувати. За основу статут тепломережі. Хто проти? Хто утримався? Питання взято за основу. Я запрошую юриста тепломережі зачитати зміни до одного із пунктів статуту.
Зміни будуть вноситися в пункт 4.4.1, що 4.4.1 стосовно призначення на посаду та звільнення з посади директора підприємства здійснюється міським головою відповідно до пункту 10 частини 4 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні на підставі положення про порядок призначення на посаду та звільнення з посади керівника підприємств, установ, організацій, що належать до комунальної власності територіальної громади міста Фастова.
Ця правка була запропонована депутатом Оніщуком. Отже, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прошу депутатів підтримати.
11.
Хто проти? Хто утримався? Пропозиція приймається. Є ще зауваження до даного проекту рішення? Отже, дане питання ставиться на голосування в цілому.
Нетяжук, Бабенко, Баличев, Ліньков, Бойко, Воронов, Терентьєв, Дубан, Зубок, Кабанова, Казакова, Куль, За, Кушнір, Бабарема, Онищук, Куц, Кудляк, Крипак, Смірнова, Савков, Яременко.
За.
21 за.
21 за. Рішення приймається. Шановні депутати, чи можемо решта всі питання одним пакетом розглянути? Єдине, що там в проєкті рішення депутата Оніщука, тоді треба буде внести правку. Отже, значить, питання номер 31. Про передачу земельної ділянки в місті Фастів, вулиця Героїв Чорнобиля, 38А, в постійне користування для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування комунального некомерційного підприємства Фастівської міської ради Фастівська БЛІВ. Номер 32. Про прийняття державної власності до комунальної власності Фастівської міської ради земельної ділянки. Потім питання номер 34 про надання дозволу виконавчого комітету Фастівської міськради на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування в разі зміни її цільового призначення для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій в місті Фастів, вулиця Поліграфічна, 18. Це ті питання, які ми додатково включали. Значить, питання номер 35 про підписання меморандуму про співпрацю між Фастівською міськгромадою та товариством з обмеженою відповідальністю «Магнат Енерго». Питання номер 36 про надання згоди та прийняття до комунальної власності Фастівської міськгромади гуманітарної благодійної допомоги від ТОВ ККНК «Технобуд». Хто за те, щоб дані питання розглядалися одним пакетом, прошу голосувати.
11.
Хто проти? Хто утримався? Пропозиція приймається. Дані питання ставляться на голосування за основу і в цілому.
Нетяжук, Бабенко, Баличев, Бойко, Воронов, Герасимчук, Дубас, Зубок, Кабанова, Казакова, Куц, за, Кушнір, Оберемок, Онищук, Кузик, Руяк, Степак, Смірнова, Сопко, Яременко.
За.
21 за.
21 за, рішення приймається. Шановні депутати, хто за те, щоб питання під номером 37 взяти за основу, прошу голосувати.
11.
Хто проти? Хто утримався? Пропозиція приймається. Отже, ми взяли за основу питання про внесення змін в положення про порядок призначення на посади та звільнення з посад керівників підприємств, установ, організацій, що належать до комунальної власності тергромади міста Фастова. І є пропозиція в даному проєкті рішення пункт 7.10 викласти в наступній редакції. Виконуючий обов'язки керівника на період його відсутності, в тому числі на період конкурсного відбору, призначається розпорядженням міського голови терміном не більше ніж на 3 місяці або до завершення процедури конкурсного відбору. Це мається на увазі, якщо буде скасований там, через суд конкурс не відбудеться, і все-таки до завершення самої процедури, щоб був виконуючий обов'язки. Отже, хто за дану правку, прошу голосувати.
11.
Хто проти? Хто утримався, пропозиція приймається. Чи є ще у когось якісь зауваження до даного проекту рішення? Отже, даний проект рішення ставиться на голосування в цілому.
Вітер, Руденко, Балишев, Гринько, Бойко, Воронов, Герасимчук, Дубас, Зубок, Кабанова, Казакова, Куц, за, Кушнір, Оберемок, Онищук, Кузик, Руяк, Степак, Смірнова, Соско, Яременко.
За.
21 за.
21 за. Рішення приймається. Шановні депутати, ми вичерпали порядок денний нашого сесійного засідання. Хто за пропозицію, щоб нашу позачергову 83-ю позачергову сесію Фастівської міської ради завершити, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, сесія вважається завершеною. Ще не вмерла України і слава, і воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька наспіє. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. А завзяття браття щира, слово ще докаже, щастя волі в Україні пісню ж нам розляже. За Карпати відоб'ється, здогонить степами. України слава стане поміж народами. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Слава Україні! Шановні депутати, якщо цікаво, можу декілька слів по ситуації по відновленню нашого.